Вітаю вас, малята! Познайомтесь, це котик Мурчик та песик Тоша. Вони друзі, допомагають, захищають, підтримують одне одного. А ще, як справжні друзі, вони люблять гратись разом. Тоша і Мурчик часто приходять на галявину, де Мурчик любить сидіти під деревом і виглядає, як Тоша стрибає на пеньочку. Дітки, скажіть, будь ласка, де сидить Мурчик? Під деревом. А де Тоша стрибає? На пеньочку. Молодці! Зараз котик і песик пограють у гру «Пробіжи по доріжці». Доріжка червоного кольору коротка, а зелена доріжка довга. На коротку доріжку став Тоша. На довгу доріжку став Мурчик. А тепер побігли. Тоша пробіг доріжку дуже швидко, бо вона коротка. А Мурчик біжав довше, бо його доріжка довга. Дітки, скажіть, у кого доріжка довга? У Мурчика. А у кого доріжка коротка? Правильно, у Тоші. Одного разу Тоша і Мурчик пішли на ігровий майданчик. Ось такий. І грали там вони у схованки. Малята, скажіть, де сховався Мурчик? Правильно, на лаві. А Тоша? На гірці. А зараз де Мурчик заховався? Під гіркою. А де сховався Тоша? Під грибком. Молодці, малята!
Тут на ігровий майданчик забігло маленьке мишенятко, і котик з песиком з ним познайомились та запропонували разом погратися. А потім Тоша і Мурчик показали мишенятку ось такі смужки. Малята, а давайте ми допоможемо мишенятку визначити, якого кольору смужки. Так, жовтого і зеленого. А яка коротка смужка? Коротка жовта смужка. А яка довга смужка? Так, зелена смужка довша. Молодці. Ще смужки. Подивіться, якого кольору. Синього і червоного. Яка коротка смужка? Коротка синя. А яка довга? Довга червона смужка. Тепер мишенятко знає, яка це довга смужка, а яка коротка. І дякує вам, малята. А своїм новим друзям мишенятко подарувала ось такі чудові повітряні кульки. Тоші кульку з довгою мотузкою, а Мурчику кульку з короткою мотузкою. Песик з котиком зраділи такому подарунку. Вони подякували мишенятка, потім попрощалися і пішли додому із задоволенням граючись зі своїми яскравими повітряними кульками. Ось так весело грались друзі. Дітки, песик з котиком і маленьке мишенятко, дуже дякую вам за те, що ви були сьогодні з ними на занятті. Ви всі були молодці. А зараз, малята, до побачення і до зустрічі!